Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. Хочу вам показати, як зробити фіксований відворот на резинці два на два. Так само робиться один на один. Це дуже зручно. Такий фіксований, ось так він виглядає. Ось так виглядає. Ось так з виворотньої сторони. І ось так з лицевої. Ніби таке погрубшення йде, і воно дуже зручно, тому що воно не дає шапці розтягатись в місці перегину. Тут, де перегинається, вона більш-менш фіксується. І так як це йде все ж таки резинка, воно дуже добре розтягується, але не так сильно, як звичайна резинка два на два, наприклад. Тому це дуже зручно, що в цьому місці шапка не буде сильно розтягуватись. І прошу переглянути, як це робиться. Перший ряд ми пров'язуємо тільки виворотні, лицеві перезнімаємо, нитка за роботою. Тобто виворотні пров'язали, лицеві перезнімаємо, виворотні пров'язала, лицеві перезнімаємо, лицеві перезнімаємо, виворотні пров'язуємо. Нитку, коли вона за роботою, не натягуємо, вона не має бути сильно натягнута і не має провисати, тобто вільно йде. Повернусь в кінці ряду до вас. Я пройшла перший ряд, прив'язала вже одну петлю з другого ряду і другий ряд. Так само виворотні прив'язуємо, лицеві перезнімаємо, нитка за роботою. Виворотні прив'язуємо, лицеві перезнімаємо, нитка за роботою.
Таким чином ми пров'язуємо до кінця другий ряд та третій. Тобто ви в'яжете тільки виворітні петлі, лицеві перезнімаєте. Повернусь до вас в кінці третього ряду. Я пров'язала три ряда, і ось так це виглядає. Потовщення з цієї сторони. Якщо розтягнути, воно доволі добре розтягається. Ну, не збирається, в мене назад по спицях не збирається. Ну, ось так це виглядає. І зараз ми перейдемо в'язати четвертий ряд. Четвертий ряд ми починаємо в'язати як звичайну резинку два на два. Тобто в'яжемо спочатку виворотні, виворотні, лицеві, лицевими, дві виворотні, дві лицеві. Ви дивитесь, як у вас розвернуті петлі. Я в'яжу бабусиним способом. Я вмію в'язати і бабусиним, і класичним. Бабусиним мені зручніше. Деколи я в'яжу резинки класичними петлями, але мені зручніше в'язати бабусіни, тому що я з дитинства так звикла. Тому я вважаю, що це взагалі ні на що не відображається, крім резинок. Резинки зазвичай я стараюся в'язати класичними, але у випадку з цією шапкою я вирішила не дуже морочитися. Так, ну, далі ми в'яжемо по малюнку, тобто резинкою два на два, я відв'яжу якийсь шмат і покажу вам, як це буде виглядати. Я пров'язала ось так. На самому ділі воно в мене виглядає ось так. Я в'яжу тут, і це буде моя лицева сторона. Це буде відворот. Відворот мені закриє, поки це той, що ховається під відворотом. Ось. У мене буде дуже широкий відворот, високий, точніше, щоб добре прикривав вуха, але щоб не в'язати подвійну шапку. Ну, якщо було корисно, прошу поставити вподобайку, підписатись, приходьте до мене на, на канал, буде ще щось корисне. Бувайте, будьте здорові, па-па!